Цей форум є дуже важливий, тому що це є такий хіба перший голос нацменшини, який організує державна установа. Це є перша можливість, коли українська установа запрошує всі нацменшини різні.
Дуже раді бути запрошеними до такого заходу, як форум поляків України. Такі заходи дуже потрібні. Ми можемо побачити один одного, обмінятися досвідом, розповісти про себе і взагалі показати всю нашу діяльність.
Форум польської національної меншини, так, поляків, які з Україною пов'язані і кров'ю, і історією, і землею, це надзвичайно важливо.
Польська громада в Україні є частиною нашого суспільства, і тому це жахіття війни не може не сказатися на них. Вони несуть цей, як ми говоримо, хрест так само на собі, як ті, що є в, в нашому краю, так і ті, які виїхали за кордон.
Польська громада в Україні викликає мою велику пошану. Зараз війна з Росією. Вони, як громадяни України, дуже активно включилися в підтримку української держави, з боротьбу з ворогом.
Що стосується проблем, ну, в порівнянні з війною, з тим, що люди втрачають зараз своїх близьких, то які ми маємо проблеми? Це якісь робочі питання, які ми можемо вирішувати, але таких поважних немає. Ми, єдине, що ми дуже потребуємо, це миру, закінчення війни.
Всі відчувають підтримку, відчувають, власне, цей форум теж є певною сходинкою, щоб почути такий наш спільний голос, про що ми говоримо, що нам болить, чим ми можемо похвалитись, які досягнення ми маємо.
Дуже важливо, що польська меншина діє, вона жива, вона реагує на запити суспільства, підтримує військових, підтримує тих, хто потребує допомоги. Так само, як Польща підтримує українців, так і українці польського походження згуртовуються і намагаються бути разом.
Багатство воно в різноманітті, багатство в умінні співіснувати, багатство у умінні ділитися і багатство у вмінні приймати те, чим з тобою діляться. Тому що е, польська культура е, дуже багата, е, українська культура багата. І, відповідно, е, гарно, коли е, знати традиції один одного.